Всім привіт! Поїхали з Віталієм сьогодні на риболовлю. І вона трошки пішла не по плану. По-перше, нові місця на річці Убідь, де навіть при морозах п'ятнадцять-вісімнадцять не замерзає нормально. Але лід знайшли, ловили. І що ви думаєте? Ну, от зараз побачите момент, коли я зрозумів, що там немає сенсу навіть діставати камеру. Тому що як тільки я знайшов рибу, робочу лунку, відразу ж в метрі від моєї крутять лунку. Ну, що ти там будеш робити? От і окунець.
А, колючик напав.
Ага, окунець почав про... прокльовувати почав. З цієї лунки поставив більшу мормишку.
А, не так далеко пре тоді.
Да.
Попадає конець тоді.
Оце окунців витягнув з лунки.
Я десь тут ловив. Ну, де ось три лунки якраз, о, оце отут ловив. Ну, десь отуди несло, от десь в цій області клювало. Так, посунуть трохи. І завело, бляха, оставив мормишку, завело, жалко. Ото таке було, знаєш, шариком мормишка.
Угу.
Тільки купив у Корюковці. Ну, попробуємо. А вдруг?
Ладно, що ні? Учора тут воду перло. Бачиш, що він піску нанесло?
Угу.
Отам перло <laughs> і сюди поперло. Півліт, а за ніч, дивись, примерзло вже. Попробуємо теж мормишку другу поставити.
Отак підійшов, метр двадцять від моєї лунки зробив свою луночку. А, бо я піймав три окуня тут. О. <laughs> Треба ж обурити. Як назив... Як кажуть, куди ж без них? Але мені вдалося трошки риби її піймати. Кльов був дуже поганий. Я перепробував майже весь свій арсенал вудочок. І навіть деякі мормишки, які до цього в мене не працювали, сьогодні вони там спрацювали. Ну, я скажу так, відео я майже не знімав, тому що потрібно було, по-перше, шукати рибу і шукати рибу тихенько, тому що як тільки ти її знайдеш, відразу хтось буде дихати тобі в спину, щоб обов'язково оббурити. Тому задоволення від такої риболовлі було нуль, так як ну, це не риболовля. Я краще нічого не буду ловити десь в якихось корчах, чим ловити там, де тобі постійно дихають в спину. На козу окунці. На козу, на голу. Тут можемо на балансир пробувати ловити. Може б на балансир би влупив. А я брав балансирчики.
Попробуй.
Щось нормальне. Ну, не таке вже ж велике. Ну, і не дробина. Оп. Як ушарик який. Ковтнув мормишку просто, просто в шахту.
Вот надо просто откушивать такими зубами. Ага. Я таку мормишку свою ловить.
Але я піймав, а от Віталія не пішло, він не піймав. Тому ми... А, зараз покажу, що я піймав. Це рекордний окунь е- сезону.
Місця там суперові, але по рибі не дуже. Але окуня от такого вдалося, вдалося увалити. Такого гарного окуняру. Ну і там іще були плітки, густірки, окуні. Я ж кажу, трошки риби підловив, але клювало дуже погано. Віталій не, не зміг піймати, ну от щось не знайшов своєї робочої лунки. Тому ми вирішили, щоб Віталію було цікавіше, поїхати на мої старі місця уже після обіду, там нам залишається ну, дві-три години на ловлю, і спробуємо на старих місцях піймати, щоб якесь отримати задоволення, спокійно половити без оцього. Ну нікого немає на кризі, ми вдвох. От це нормально, нормально, і будемо ловити. Риба клювала на сильній течії, глибина метрів чотири, тому я використовував важкі мормишки ось такого типу. І ось оці зелененькі. Оце на це клювало. Також спочатку мене клювало і на козу. На отаку. Оце все, що, все, що я зміг спробувати на течії. Бо інші мормишки, вони дуже легкі. Чортика не пробував, не дійшли руки. Якось так. От, от що було.
Да, свіжі були.
М?
А ти свіжі тут.
Отже, що тут? Тут чортик.
І опариша вішать, що?
Ні, я буду на голу ловити. Отаку. Я на голу. Пишете мені в коментарях, щоб я зняв відео, як я роблю кивки з карбону. Карбонові кивки. Я ж не спец в цьому ділі, я просто пробую, потім тестую і дивлюся, що змінити в кивку, що підібрати для себе. То я не знаю, чи я зможу показати, як правильно їх робити. От, наприклад, сидів я вдома ось вчора, зробив кивок під чортика. Кивок вийшов сопля соплею. Ну, для когось це правильний кивок. От якщо він має отакий загин. Видно, не видно.
Може й правильний. Мені не подобається. Я спробую, але це сопля для мене, щоб ловити на безмотилку на течії. Тому я думаю, що я вдома його буду справляти і справляти таким чином, що просто я вкорочу його сантиметрів на три-чотири і все буде нормально тоді. Я його просто вкорочу. Ну, зараз спробую ловити. Ну, я думаю, що мене проводка не вийде. Робити кивок не важко, але є одна проблема. Ти ніколи не зробиш два однакових кивка. Ну, я так просто не зумію зробити два однакових. Я от роблю і в процесі вже, як мене виходить, я дивлюся. Глибина є. О, треба, щоб нормально грати, треба аж отак. Вудочку. Ну, якщо вийде щось піймати. Віталій, ти з наживкою?
Де вона в мене немає.
Давай я тобі дам пінку. Може для слабкої течії і підійде. Але сьогодні зранку, як ми були на течії, там така тяга добра, то я цю вудочку зовсім не використовував. Зовсім нічого. Потягнуло знову кудись.
А ну дай мені.
На тобі пінку. О! Або ж кивок не під цю вагу мормишки, або ж він неправильно зроблений. Як для мене.
Як тоді помню, щуки попадалися на камеру.
Взяв нормальний кивок з козою. Буду на неї ловити, бо то треба переробляти. Наче вдома воно було на щось схоже, але на течії це такий кивок сопля соплею. Є перший кльов. Живець Віталій, який врізав. <laughs> Ох і окунь.
Перевірили, скільки там я. П'ять лунок, нічого не було. Ну, вони зрозуміли, після обіду такий кльов. Зранку то все, що до обіду клює, то твоє. А після обіду це чисто вже ми поїхали на інші місця, щоб спокійно половити. У даних умовах балансир не показує. Я пробував сьогодні на балансир. Навіть ставив більше балансир, бо течія. Але ж клювань не було. О, який окунь сплів. Ха-ха. Одна дрібнота тут клює сьогодні. Давай вже ниряй. Навіть я вже поставив мормишку з, з пінкою, бо на голу взагалі ніякої реакції. Одного ж вимочив на всіх лунках. Отак. То правду кажуть, не треба переїжджати. Де вже ловилося, там і сиди. А якщо вже не, не ловиться, то їдь додому. Бо це мотання по водоймах рідко приносить якусь, якийсь результат, що буде краще, ніж до цього. Опа! Високо взяла. Плітка. Іди сюди. Так, є риба. А ще я помітив, за останні три дні в річці піднялась вода сантиметрів на двадцять. А чому так? Хто його знає? А я знаю чому. Тому що в Десні почала вода підніматися. Хоч і морози. І от Десна придавлює на убідь. Взяв камеру, думаю, походжу, подивлюся, чи є взагалі якась риба в цих лунках, що ми тут колотимо. Чи є, чи є кого ловити. Бо ж вода піднімається, риба може кудись просто переходити на інші місця. От перша лунка, нічого. Стоп. То риба, ні.
Перша лунка нуль. В жодній з лунок риби не бачили. Отак. А ми сидимо, я там мормишки перебираю, наживку чіпляю, думаю, чого ж не клює. Там просто риби немає. Трошки змістились на іншу локацію. Я тут пробував раніше ловити, окунь був. Ну, зараз перевіримо по три-п'ять лунок. Якщо не буде, то, то все. На сьогодні риболовля у нас закінчилась. Їдемо додому. Отак. Не дуже вдалий день, але я то риби піймав. Хоча й вимучував її довго і нудно. Виходить там, ну, зробив десятка два лунок, а піймав її з двох лунок. Тому оце підбурювання, воно якби не дуже то й працює. Все одно лунка та робоча, якщо вона одна, то вона одна. І з іншої лунки клювати не буде. Плюс вага мормишки, її колір, ну і наживка. Або ж на голу ловиш, або з наживкою. Клювало і на голу, і з наживкою, коли риба була. Потім, коли риба кудись відійшла, камеру опускаєш, риби немає. Ну немає, то знову ж таки, який сенс тоді все це, якщо риби в лунках немає. Риба кудись відходить. А куди, ми не знаємо. Ну от у нас морози крешуть. Завтра ще буде, буде мінус п'ятнадцять. Скоро будемо пробувати вже на Десну виходити. Але русло все одно стоїть не всюди, а тільки в певних місцях. Тому риболовля на Десні якби не дуже то різноманітна. Десь під берегом поставити донки і може десь з балансиром полазити. От і все. По руслу на покоток не половиш. Поки що. Дрібнота клює активно, але то ж таке. Уже ловити дрібноту не цікаво. Це не перша крига, коли... О, так, коли аби хоч що-небудь клювало. Просто аби кльов побачити. Отакий шпингалет. І причому клює не на голу, а клює тільки з підсадкою пінки. От. Ще й перебирає. Отак. І сюди.
Забрала. Красавица.
Таке в нас сьогодні завершення риболовлі. День пройшов. Ну, трохи риби в мене є. Якби вже місце то ми розвідали, місце там шикарне. Але ловити ми там більш не будемо. Треба шукати ще якісь дикі, придикі точки.
Оба.
Вирішили їхати додому. Ну, перевірили кілька місць, клює дрібнота. Піймали небагато риби і тому думаємо, ну все, на сьогодні досить. Така вийшла риболовля. Трохи риби було, але ж не стільки, скільки хотілося. Все одно нормально, якби бувало і гірше. Дякую за перегляд, до зустрічі.